До українських солдатів головні проблеми часто приходять не тільки з передової, а й з тилу. Тисячі кровоспиняючих турнікетів, якими забезпечило їх командування, в разі серйозного поранення навряд чи врятують їм життя. Швидше навпаки. А тендер на закупівлю нових якісних засобів зупинки кровотечі Міністерство оборони взагалі скасувало. На що сподіватися нашим бійцям, розбирався Олександр Курбатов.
Якщо під час бою поранена кінцівка і пошкоджена артерія, для порятунку життя залишається 32-34 секунди, щоб дістати турнікет із аптечки, накласти на ушкоджену кінцівку, затягнути, перекрити кровотік і молитися, щоб цей турнікет не підвів.
В процессе наложения была выраженная деформация воротка, и все равно произошел разрыв ленты. То есть использование этого турникета не спасет бойца. Это потенциальный погибший.
30 тисяч було закуплено у 2015 року, із них 2/3 ми віддали на комплектування АМЗ ВДВ і сили спецоперацій. Жодної дефектного акту ми не отримали.
Сучасний військовий турнікет, винахід американських військових лікарів на початку 21-го століття, став невід'ємним атрибутом армій США, Ізраїля і НАТО. На початку 2014 року, коли почалася війна на Донбасі, таких турнікетів в української армії взагалі не було. На озброєнні стояв винахід 19 століття – джгут німецького хірурга Фрідріха Августа фон Есмарха. Про сучасні турнікети українські бійці могли лише мріяти.
Вот нам как показывали хорошие жгуты, которые их применять намного лучше, ну, намного быстрее, удобнее. То есть там раз-два ты буквально затянул.
В'ячеслав Доброволець, морський піхотинець. У липні 2015-го, після нічної атаки ДРГ, він біля 5 годин лежав під обстрілом. Втратив 70% крові і лише дивом залишився живим.
Живот, рука, граната взорвалась надо мной, буквально в полуметрах надо мной, осколочные, а ноги огнестрельные, автомат Калашникова.
Практически в упор по мне постреляли.
У В'ячеслава на дві прострілені ноги у аптечці був лише один джгут Есмарха, якому він ще з навчань не довіряв.
Нам инструктор показывает, затягивает, а он мог порваться. То есть такое. А и он один в аптечке. Если бы он бы у меня порвался, когда я его затягивал, то ну, тогда все.
На щастя, В'ячеслава з бою витягли бійці правого сектора. В них було два сучасних турнікети. Такі волонтери тисячами везли в зону бойових дій. Саме волонтерська наполегливість примусила Міноборони почати перехід із 19 до 21 століття. Тендер Міноборони на 30 тисяч турнікетів виграла українська компанія «АВ-Фарма». Але щойно її продукція потрапила до аптечок військових, почалися скарги.
Вот эта фигня надорвалась, я не знаю, видно на видео, не видно. Я думал, что на него можно рассчитывать в случае перекрытия кровотечения, если удастся его перекрыть, ну, может быть, на минуту, может, на полторы.
Скарги не відрізнялися різноманітністю. Здебільше це розрив стропи у місці, де вона перекручувалася, відрив її від воротка і деформація воротка до такого стану, коли його не можна було провернути і зафіксувати. Дивним чином перевірки подібного не виявили.
Під час досліджень фахівцями медичної служби Міністерства оборони не були виявлені, і ті зразки, які подавалися в відповідні лабораторії, які відбиралися, також не були виявлені.
У Міноборони запевняють, що скарг на авефармівські турнікети від військових не було. Насправді вони є, і скаржників знайти неважко. Один з них лікується у Вінниці у госпіталі від Міноборони України. Чоловік на милицях каже, що він перший морпіх України. Його прізвище стояло номером один у списку матросів ще у 1993-му. Відслужив 6 років, а коли почалася війна, повернувся знов. 3 березня 2015-го потрапив під кулю. Вона розбила кістку п'ятки.
Первый турникет — это, ну, ранение в ногу. Вот боец мне его сюда завел. И опять же все по протоколу. Проверил карманы, наличие. Ну, это все быстро. Вот. Он его надел, делает, как его обучали, и сам себя озвучит. Раз, два, ну, вместо три легкий такой мат. Ну, просто он лопнул сам турникет.
Другий джгут скрутився і не тримав кров. На щастя, знайшовся американський турнікет, який привезли волонтери, і він рік чекав свого часу.
У меня два вот этих скрюченных было, ну, вот, фармовские.
Как АВ-фармовський?
Да, фармовские. Кому-то, может, они попадают нормально, но в данной ситуации мне ни одного нормального туда <laughs> на ногу не одели.
Успіх компанії АВ-Фарма на тендері Міноборони викликав багато чуток. Угода про постачання 30 тисяч турнікетів була укладена 11 липня 2015 року, а виконана у повному обсязі менше ніж за 2 місяці. Тому нам уявлялося велике виробництво. Насправді це скромна будівля серед СТО. У ній кабінети двох директорів-співвласників, бухгалтерія і цех, де працюють аж четверо людей.
Здесь конечная стадия как бы производства. Сюда приходит полуготовое изделие. Это изделие здесь проверяется каждый из этих турникетов. Вот стоят люди, вот руководитель, который контролирует этот процесс.
Турнікет – виріб непростий. Його зібрання з кількох елементів потребує часу, якого рік тому було обмаль. Адже потрібно було закупити дефіцитну внутрішню стропу, два види матеріалу зовнішньої частини, окремий цех це мав прострочити, спаяти, ще один відливав пластикові деталі. А ці четверо мали кожен із 30 тисяч виробів зібрати і перевірити.
Вот так пришла заготовка.
Угу.
Потом я протягиваю сюда.
Смотрите, внимательно, чтоб нигде ниточек не было.
Ну да. И сюда.
Угу.
Делаю натяжечку, чтобы здесь было
Проверяется.
Угу.
немножко зазорчик.
Угу.
Проверяю, чтобы было хорошо прошито. Но там еще один будет контроль.
Угу. Угу. Кожен турнікет проходить усіх чотирьох працівників. Усе як на конвеєрі, тільки вручну і повільно. Потім ще кілька операцій. Скільки ж можуть четверо працівників зібрати турнікетів за один день?
1200, 1300.
1300.
Но это люди работали при заказе Минобороны в три смены. То есть, чтобы вы понимали, дополнительно еще есть.
Волонтери впевнені, що швидкість має інше пояснення. Результат тендеру був відомий заздалегідь, а якість постраждала за рахунок здешевлення матеріалів. Мовляв, вироби, що обійшлися державі у 4,5 мільйони гривень, волонтери-медики замінювали на інші турнікети для тих, хто на передовій.
Сегодня мы проведем полевое тестирование, в буквальном смысле на линии фронта, турникета АВ-Фарм, которая закупалась Министерством обороны. Очень много оборотов. А уже все. И уже не останавливается. Произошел разрыв внутренней стропы.
На видео, которое снимает Кондратенко, да, там стоит солдат. Если вы хорошо прислушаетесь, говорит, все, харе, харе. Он: нет, не харе. Тот начинает крутить, а солдат аж кряхтит.
Керівники ПрАТ АВ-Фарма запевняють, що волонтери-інструктори такмеду, яких донедавна Міноборони називало героями, навмисно псували турнікети їхнього підприємства.
Любой купите и прокрутите 12 раз. А еще неправильно его на ногу нанесите.
Ну, сейчас. Ну да.
То он с пятого раза сломается любой, если неправильно нанести.
На підтвердження виробник надає відео своїх випробувань. Там жодного зламаного турнікета немає, адже там ніхто не затягує їх більше ніж на 3-4 оберти, а решта, мовляв, зайві.
Пульсация хороша, кровоток хороший, артерии плечевые.
И вот теперь начинаем его затягивать. Ну, буквально.
Кровоток отсутствует.
Да, то есть буквально с одного оборота.
У АВ-фармі запевняють, що звинувачення волонтерів насправді це боротьба за ринок, яку ведуть постачальники оригінального виробу – американського турнікета «CAT».
Разница в цене $25 стоит CAT. $25 умножаем на 25 курс грубо. 625 гривен и 153 гривны. Есть разница, есть бизнес в этом вопросе, скажите, пожалуйста.
Називають навіть головного організатора.
Катерина Дорохіна свой путь от Стальмеда. Сначала она была свободным волонтером, потом она вдруг становится Стальмеда, керівник проекту.
Стальмет – это производитель
КАТа. Он представитель производителя на Украине.
Катерина Дорохіна запевняє, що змінила роботу лише у грудні 2015-го і з того часу уникала будь-яких коментарів щодо турнікетів. Але до цього брала участь у тесті на порівняння американського і авфармівського турнікетів. От тільки у протоколі, який демонструє компанія, не всі показники. Волонтер каже, тест був сліпий. Ледве вона ворухнулася, як турнікет дав збій, коли американець аналогічний тиск тримав.
Задня великогомілкова артерія, кровоток не визначається.
Снимайте с нее уже быстрее.
Подождите, не снимайте, не снимайте, дергай. Не дергай. Напрягай ногу. Ну, слышишь, да? Все, ушла.
Не визначається, от визначається, визначається.
Ми робимо власний експеримент, щоб зрозуміти, як тримають тиск турнікети.
Это оригинальный жгут CAT, не мой, мне его дали. И, судя по всему, уже неоднократно использованный. При ранениях ног всегда идет правило: накладываем максимально высоко.
Закручуємо турнікет до відмови. Це 6 обертів.
Теперь встаньте и присядьте, разлипучится или нет. Треска нет, он не разлипучивается. Это та проблема, которая есть у других жгутов.
Тепер те ж саме робимо з турнікетом АВ-Фарма із найсвіжішої партії.
18-й лот, произведен в 16-м году. Ну, крепкий.
Це 9. Угу. Але варто почати рухатися і...
І ось він розкрився. А рухатися доведеться. Пораненого тягнутимуть по землі, по лісі чи окопах.
У меня один раненый живой! Принял! Кровотечение остановлено! У меня остановлено!
Никогда в боевой ситуации ты не наложишь турникет на сухую, такого не бывает. Руки в крови у тебя, ты в перчатках, здесь у тебя кровь, все выскальзывает, сам турникет в крови. То есть это, ну, совершенно все по-другому, поэтому нужно делать очень большой запас.
Дмитро працює у військово-медичній академії. Інструктор тактичної медицини, служив в АТО, був поранений. Він каже, що праві волонтери турнікет завжди затягують до відмови і не інакше.
Человек находится в шоке, там, он не считает 2, 3 оборота, 4, 5, 8. Все, остановил, значит, не может больше крутить. Все, наверное, нормально, да, сказать ему там, значит, никто ему не скажет 4 и все. Все в шоке находятся, тем более после ранения. Это война, там нет людей спокойных.
Наразі Дмитро працює над тестуванням українських турнікетів у порівнянні з оригінальними. Ми разом із ним теж випробуємо турнікети АВ-Фарма. Результат не здивував.
8. И он не гнется.
Парадокс у тому, каже Дмитро, що усі зламані перед камерами турнікети нічого не змінять. За 3 роки війни Міноборони не прийняло технічних вимог до турнікетів, які б гарантували якість допущених до тендеру виробів.
Почему вот это вот мы сейчас обсуждаем? Потому что Министерство обороны никто не знает что-либо о тактической медицине.
То винуваті чиновники Міноборони, які не забезпечили відповідні технічні вимоги до турнікетів, чи комерсанти, які не зважають на недоліки, доки не будуть прийняті нові стандарти. Морпіху Сергію Шатуну, на якому не спрацювали 2 джгути, все одно.
Если мне там, допустим, с позиций, с окопов, есть какой-то транспорт, есть люди, могут оказать помощь, вот, то как быть разведчиком, который уходит, допустим, в глубину противника? И вот если ему попадется такой турникет, ну это все, это катастрофа.
Що робити бійцю, якщо в нього, як у морпіха В'ячеслава Кубика, будуть поранені 2 кінцівки, а турнікет один, більше не дають? І ще один 300-й стане 200-м. До цього на війні не звикати.